Набирається вже 30, 35, 38, 39. Коротше, 39. Там ще може до 40 дойти. Все.
Я на 1500 метрів.
Є.
Вообще все.
Круто.
Я розстаюсь. За 2000?
Так.
Скільки коштує?
О, тут ще мотори є, але мені треба топливо.
Я купив собі жорстке топливо. Зелене. Уяви собі, зелене топливо. Зелений бак з топливом, капець.
Вау. Вау, і ще мені аерблоки треба.
Обосратися.
Так от і отак от. Сюди от і от сюди от. Все.
На.
Тепер отак от.
Я Бобік. І не Бобік здох. Дем'ян здох. Ой, монах здох.
Віу. Тепер я точно поб'ю свій рекорд. Якщо мої аерблоки не підведуть мене. Пливем, коротше, просто.
Я не знаю, у мене скільки? Один, два, три, чотири аерблока стоїть.
У мене.
Ні, П'ять аерблоків мені вообще.
У мене 5. А, ні, все-таки 4, я розучився рахувати. О, а, якщо врізатися, то в тебе пропадають частинки, капець.
Так?
Йой! Це якийсь бляха. Йо. Куда? Йой, що це що не було? Все. У мене багато бабла.
Оу.
Я можу купити щось.
А, is this legal?
Я хочу зелене топливо.
Is this
Або хоча б аерблоки.
legal? А, муха, хі-хі, ха-ха-ха. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь на канал.
Я буду всі купляти аерблоки. Реально, підписуйтесь на канал. О, там зелене топливо, почекайте, скільки воно стоїть?
Не надо.
А, ні, це мотор зелений, ні, я переплутав.
О. Better Airblock. Зелений мотор 5000. Дай мені аерблок.
Да.
Скільки аерблок коштує?
Опа, опа, опа. 2К, бляха, ну мені не хватає.
А, це чекай, це
Це не тот аерблок, це флейм. Опа.
Good аерблок, скільки? Бля. Average мотор давай сюди. Добре, все. Я ну трошки щось тут нахімічу, можливо, я буду на турбо, можливо, я буду турбокомаром колись.